Коли я вперше дивився останні два сезони агентів Щита, вони мене прям вибісили своєю непотрібністю. Але зрозумівши, якими вони планувались, мені їх стало шкода. Проєкти Марвел не намагаються створювати лор і працювати з ним. Це проєкти, які інколи посилаються одне на одного, щоб створити ілюзію пов'язаності і тим самим прорекламувати одне одного. Фанати хочуть, щоб це був послідовний серіал, а студія хоче, щоб це були фільми, на які може прийти будь-яка людина і принести гроші в касу, і її не відлякуватимуть розповіді, що їй треба подивитись три десятки фільмів, щоб бути в контексті. Максимум, що робить Марвел, це якщо вже фанати починають сердитись на ігнор глобальних подій, студія може в наступному проєкті вкинути якусь репліку виправдання на відвали. Пам'ятаєте, як народ сварив другого Спайдермена, що після того, як нам заявили, що від блиму уряди всіх країн перестали функціонувати, цей фільм робить вигляд, що блим ні на що не вплинув. Тож, як виправдання, вони зняли серіал «Приквел», де виявилось, що до подій Павука все стало як було до блиму. Бо насправді Сем Вілсон сказав політикам: «А-та-та, вам треба краще працювати». Тому всі уряди усіх країн за кілька місяців відновились, всі союзи між державами поновились і усі війни припинились.
Ой, яка ж це все маячня? Який сенс?
І тут серіал про агентів Щита, який ламає цей стереотип. І дійсно усі сезони намагаються працювати як частина спільного світу, дійсно реагуючи на події та надаючи нову оптику. Шостий сезон агентів мав бути про наслідки блиму, дослідити, як змінився світ після зникнення на п'ять років половини людства та додати кіно всесвіту глибини. Але знаєте що? Їм заборонили це робити. Бо чомусь Руссо вирішили показати, що минуло п'ять років не у кінці війни нескінченності, а на початку Ендгейма. Хоча це нічого не додало фільму. А канал, що транслював агентів, сказав: вирізайте всю цю історію проблем, бо ми ж кінчені, ми вам прем'єру можемо останньої миті перенести до Ендгейма, і тоді ви наробите спойлерів. Сьомий сезон мав бути таким самим Ендгеймом, де ми б згадували ретроспективу всіх перших трьох фаз, тільки серіал хотів, мандруючи минулим, пройтись по всіх етапах створення Щита. Але знаєте що? Їм не видали акторів, що грали засновників Щита. А без Пеггі і Говарда це все якось не має сенсу. Тож єдине, що вони зробили, це подивились, що Кеп насрав на кінцівку серіала про агентку Картер, забрали Сузу до себе і дали йому іншу дівчину. Як то кажуть, щоб нікого не засмучувати. Сподобалось? Дивись повну версію ролику на каналі.